Так, зараз я просто записала в замітку те, що я хотіла точно сказати, щоб я не забула, тому що тема така, що легко з'їхати і щось забути. Так, ми розійшлись з Артемом, і в цьому відео я хочу розповісти нашу історію от і до, як це все починалось, як ми жили разом і чим це все закінчилось. Я знімаю це відео ні в якому разі не для того, щоб там хайпануть на темі розставання чи щось таке. Я знімаю це відео взагалі навіть більше для себе, напевне, для того, щоб, по-перше, запам'ятати це все, доки це все свіжо, доки ми тільки розійшлись, доки це все ще в моїй пам'яті. По-друге, пропрацювати це все в своїй голові, зрозуміти всі причинно-наслідкові зв'язки і поставити якусь крапку для себе, напевне, в цих стосунках, тому що я вам чесно скажу, ми буквально <laughs> позавчора розійшлись. Поки що у мене, знаєте, така стадія отрицання. Я можу сказати, що я поки що до кінця ще не усвідомлюю все те, що це все закінчилось. Також, можливо, це відео комусь допоможе, можливо, хтось теж зараз в такій ситуації, в період розлучення, ну, розставання зі своїм партнером, або, можливо, хтось зараз в стосунках, але мої думки якісь або наша історія якось наштовхне вас на якісь рішення. Можливо, ви чекали якийсь знак, тому що, чесно скажу, я довго була в такому стані, знаєте, наче я чекала якийсь знак ззовні, от щось, що допоможе мені зрозуміти, що це все, це кінець. Я вам реально так кажу. Ну, тобто, коли ти вже наче розумієш, що це кінець, але наче тобі треба підтвердження якесь, що ці відносини треба закінчити. І я от чекала цього підтвердження. Чесно скажу вам, його не було. Тобто це рішення я прийняла цілком сама. Не було ніякого якогось такого фактору, який би наштовхнув мене на це рішення. Хоча я дуже його чекала, тому що мені, звісно, було важко наважитись на розставання. І так розказую, з чого все почалось. Познайомились ми з Артемом в Тіндері. Боже, скільки мені було років? 22. У мене з цифрами все погано, але, напевно, мені було 22 роки. <laughs> Окей. Це не так вже важливо. Важливо те, що мені було вже багато років, і це у мене до цього не було серйозних стосунків. Ну, зрозуміло, у мене були якісь там інтрижки, якісь мінімальні стосунки з чоловіками, але серйозних, отаких от прям, що все, ми зустрічаємось туди-сюди, у мене не було. Звісно, мені 22 роки, і, звісно ж, я дуже сильно цього хотіла, тому що я вже доросла сформована людина, можна сказати. Да? У мене є потреба там в тому, щоб про когось піклуватись, комусь дарувати свою любов. Мені хотілося отримувати цю увагу, любов і так далі, і так далі. І тому, звісно, мені неймовірно хотілося відносин. Я їх ціленаправлено шукала. Я була зареєстрована на усіляких сайтах, типу там Баду, Тіндер і так далі. Але якось мені не вдавалося, знаєте, щоб з кимось зав'язалося спілкування. От реально, я скільки там сиділа, у мене було враження, наче я взагалі там ні з ким не познайомлюсь, тому що або я нікому не подобалася, або мені ніхто не подобався. Ну реально якось воно не йшло. У мене не було там мільйона побачень. Я реально, ми от списались з Артемом, у нас з ним зав'язалась розмова, а я ще, знаєте, не прям не люблю довго переписуватись, тому що переписці це одне, а в житті ти побачиш людину, і це зовсім інше. І на мою думку, краще одразу побачити людину і зрозуміти, підходить вона тобі чи ні, тому що все ж таки при особистій зустрічі більше вірогідність, що ти зрозумієш, людина підходить тобі чи ні, ніж в По переписці, тому що тут впливає і зовнішність, і голос, і взагалі манера спілкування людини і так далі. Це все через переписку ти не розумієш, а це все важливо, ну, коли ти хочеш з людиною будувати стосунки. Ну, на мою думку, це чисто моя думка. Я не люблю довго переписуватись, я люблю так, щоб зустрітись і все. Але прикол в тому, що Артем був першою і єдиною людиною, з якою я взагалі з Тіндера зустрілась. Тому що я знову ж таки кажу, ні з ким не зав'язувалось спілкування. От реально не було людини, з якою б мені прям хотілося б зустрітись. Ми дуже мало переписувалися з ним, буквально декілька днів, і потім ми одразу вирішили зустрітись, але ми зустрілися не одразу, тому що була погана погода. Ну, коротше, суть в тому, що ми з ним зустрілись, у нас зав'язалося спілкування, нам одразу було комфортно разом спілкуватися. Після першої зустрічі ми обидва були впевнені, що ми зустрінемося ще, тому що нам все сподобалось, ми сподобались один одному. І вже на наступну зустріч, вона була через день, ми почали зустрічатись, можна сказати. Це не було офіційно, що все, давай зустрічатись. Але я запросила його додому, він переночував у мене вдома, бо ми вже зрозуміли, що типу, все, це типу початок наших стосунків. І тобто реально це перша людина, з якою я <laughs> взагалі зустрілась з Тіндера, і одразу на, грубо кажучи, наступний день ми починаємо зустрічатись. Знову ж таки кажу, я дуже сильно хотіла відносин. Я особливо там не роздумувала, там, чи підходить мені ця людина, чи ні. Він мені сподобався, тому що він був дуже комфортний в спілкуванні, дуже уважний, з ним було просто реально цікаво і класно спілкуватися. І все, і ми почали зустрічатися. Я реально настільки хотіла бути в стосунках, бути з кимось, отримувати увагу і типу, зустрічатись з кимось, що по суті я не задумувалась про майбутнє, що ми там будемо з ним разом робити і так далі. Мені просто хотілося бути в стосунках. І отак от ми почали зустрічатись. Тобто я особливо, і не знала, можна сказати, на 100%, що взагалі мені потрібно від партнера, тому що в мене не було серйозних стосунків. Я не знала, що це взагалі таке, і що там буває, і що мені взагалі потрібно. Тому просто почала зустрічатись реально з людиною, з якою мені було комфортно, весело і класно. І з цього почалась наша історія. Жити ми теж почали майже одразу разом. І причому, знаєте, я досі такої думки про те, що я не бачу сенсу там зустрічатися по 3 роки і тільки потім з'їжджатися, тому що в побуті ти людину теж дуже добре і дуже швидко впізнаєш. Ну, типу, яка вона, підходить вона тобі чи ні, тому що просто зустрічатись це одне, а жити з людиною це зовсім інше. На мою думку, я вважаю, що я краще одразу почну жити з людиною, одразу зрозумію, там, підходить вона мені чи ні, і так далі. І, чесно, було складно, тому що ми почали жити одразу у його мами, і я якось почала до нього їздити додому часто, і, типу, почала залишатись, і, коротше, врешті-решт ми з'їхались, і ми жили з його мамою. Я відчувала, коротше, себе там некомфортно. Не через те, що там хтось поганий, що його мама якась погана, чи щось таке. Ну, я хочу жити в своїй квартирі, там, де я буду хазяйка, там, де все буде так, як я хочу. І я дуже сильно хотіла переїхати, щоб у нас було своє житло, і щоб ми будували свій побут і свою сім'ю. Але почалась війна. Чесно скажу, багато людей якраз після початку війни, напевно, у всіх стосунки дуже сильно змінилися, і відношення один до одного дуже сильно змінилося. Тому що це реально така, ну, дуже важка і травмуюча подія. Кожен реагує по-різному, і людина розкривається по-іншому в цей період. Я можу сказати, що для мене Взагалі початок війни і те, що сталося, в якомусь сенсі зблизило наші стосунки, тому що реально після початку війни я прям як запевнилась в тому, що все, я його кохаю, тому що у мене була можливість, грубо кажучи, виїхати. Да? В той момент я зрозуміла, що я не можу поїхати одна, що я не можу його залишити, що я хочу бути з ним і що, типу, я його кохаю і хочу бути разом. В той момент от прям це дуже жорстко відчувалося, що все, я хочу бути разом 100%, не дивлячись ні на що, ні на які труднощі, ми будемо разом, і ми пройдемо все це разом. Це був дуже важкий період. Ми тоді жили взагалі у трьох в одній кімнаті 3 місяці, тому що ми тоді поїхали з Харкова в Дніпропетровську область до людей, яких ми взагалі не знали. Вони нас просто приютили, тому що вони добрі і хороші люди. І ми жили в одній кімнаті 3 місяці. Ну, це був жах, чесно, це було жахливо. І врешті-решт ми приймаємо важке рішення, те, що Артем з мамою вирішили повернутися додому. Я б додому повертатись не хотіла, тому що мені було страшно. Це перші місяці війни. В Харкові було дуже страшно, були страшенні обстріли, і я повертатися не хотіла, тому я поїхала до мами в Німеччину. І 3 місяці у нас були стосунки на відстані, тому що Артем жив в Харкові, а я поїхала до мами в Німеччину. Це було теж жахливо. Взагалі, оці півроку, перші 3 місяці війни і потім 3 місяці, коли я жила в Німеччині, а Артем жив в Харкові, це просто найгірші півроку, напевне, мого життя, тому що, ну, початок війни, а потім ми ще на відстані. І Артем в Харкові, де постійні обстріли, я дуже сильно через це переживала. Я перестала нормально спати якраз в той період. Причому, ну от реально якраз в той період. Знаєте, в чому прикол? Коли ми були разом і почалась війна, я вночі спала вообще, ну, нормально, як зазвичай, як я звикла. От поки ми були разом, я, ну, плюс-мінус нормально себе почувала. Я і нормально спала. І так, звісно, в мене були переживання, але це, що ми були разом, мене тримало на плаву. Коли я поїхала в Німеччину, мене взагалі дуже жорстко перекрило, мені було дуже погано. Я просто згадую цей час, це було жахливо. Ну, реально, я, ну, напевно, у мене була депресія, я не знаю, тому що я перестала нормально спати, не дивлячись на те, що я в Німеччині, їбать, немає обстрілів, я у безпеці, але я взагалі не почувала себе у безпеці, постійно слідкувала за новинами. Хто пам'ятає в Харкові, хто був в Харкові, це було літо, і тоді кожен день вночі були ракетні обстріли. Кожен день, без вихідних, без винятків, це кожен день. І я, будучи в Німеччині, я не спала, я дивилася ці новини, я чекала цієї години, тому що там були дні, коли обстрілювали там рівно об 11 годині кожен день, потім у них там змінився графік, вони обстрілювали там о 4 годині ранку кожен день. І я ці всі графіки знала, відслідковувала, наче я в цей момент була в Харкові. Коротше, це був найважчий час для наших стосунків. Мені було дуже погано. Я дуже сильно переживала за нього. Коротше, 3 місяці я висиділа в Німеччині, але мені було там настільки погано і жахливо, що я розуміла, що я не зможу тут Ну, жити і залишати, про це навіть мови не йшло. Я навіть не думала про те, що я <laughs> залишусь там жити. Я просто хотіла реально, знаєте, якось перечекати ці обстріли і сподівалась на те, що ці от постійні обстріли закінчаться, і я зможу повернутись. Ну, я не дочекалась, поки обстріли закінчаться. Я все літо я там пробула, і все, в кінці серпня я вже приїхала в Харків. Тоді я сказала, що я повертаюсь в Харків, але з мамою ми жити не будемо, ми будемо жити, ну, типа, тільки окремо, все. Тим паче, що я зараз знаходжусь в квартирі, ну, моєї сім'ї, тобто це наша квартира. Раніше тут жив моя мама з моїм братом, але зараз вони живуть за кордоном, тому ця квартира була пуста, і ми з'їжджаємо до мене додому і починаємо жити наше самостійне життя. Ще й досі продовжувались обстріли. Ну, до речі, вони десь через місяць, напевне, чи цей, ну, вже стихли, і вже було мало, ну, не так багато обстрілів, не кожен день. То реально, по суті, так, хоча я й не дочекалась того моменту, коли обстріли зменшаться, але згодом вони все одно зменшились, вже було їх не так багато. Мені спочатку було страшно, <laughs> тому що, ну, незвично, звісно, що я тоді взагалі спала у шафі, у мене тут є, ну, гардеробна кімната, грубо кажучи, гардеробна. Я туди собі стелила матрас, і ми спочатку там разом з Артемом спали, але там дуже мало місця, ми там ледве поміщались. І Артем сказав, що все, мені похуй, ну його нахуй, я хочу нормально спати. І він потім продовжував спати на ліжку, ну, типу, а я все одно спала в шафі, тому що я боялася. <laughs> Ну, а це таке плюс-мінус найбезпечніше місце в нас в квартирі, тому що у мене немає кімнати без вікон в квартирі. Я не знаю, яке у вас враження складається про наші стосунки от зараз на даний момент, але я хочу сказати, що стосунки у нас були прекрасні. Я мало про це сказала, я якось пішла. Не сказала, чим саме мені подобались стосунки з Артемом. Може скластися враження, напевно, що все було погано, але ні. Чим мені сподобався Артем і чому наші стосунки були прекрасні? Тому що Артем дуже ніжний, уважний і добрий, і це навіть видно по його зовнішності. Тобто, що він така добра людина, з ним дуже було комфортно поряд знаходитись. Поряд з ним я відчувала себе коханою на 100%. Ну, типу, знаєте, коли тебе кохають просто за те, що ти є, а не за те, що ти там, у тебе є якісь якості, ти там щось зробив чи щось таке. Просто тебе кохають, і ти відчуваєш це кохання. Отакі у нас були стосунки. Типу, з людиною знаходитись поряд дуже тепло, комфортно. Ми разом дивилися усілякі фільми, серіали, їли Макдональдс дуже багато. Для когось це може здатися, типу, їбать, їбануте, блядь. Щасливі спогади з людиною, це як ви разом їли Макдональдс. Але реально, ну, це було, блін, кайфово. Мій найулюбленіший час разом, який ми проводили, це коли ми просто лежали вдома, щось дивилися разом, відпочивали. Це було самий кайф для мене. І Артем така домашня людина, і я така домашня людина, що ми любили посидіти вдома, нам нікуди не треба йти, нам не треба нічого вигадувати, ми просто разом вдома чилім, Відпочиваємо, і нам ахуєнно. Коли ми почали жити окремо уже, коли ми почали будувати свою сім'ю, стало фінансове питання. Як би це банально не звучало, але да. Фінансове питання, що робити, як ділити побут, хто прибирає, хто що робить. І так склалася ситуація, ми це не обговорювали, але просто отак от жили. Фінансова складова плюс-мінус була навпіл, ну тобто і я там купувала продукти, і Артем там купував продукти, тобто все якось так. Але весь дім, там приготування їжі, тра-та-та, це все було на мені. Спочатку мене це влаштовувало, тому що я не працювала, я тільки повернулася з Німеччини, у мене не було роботи, я якраз вела і розвивала свій блог, все було окей. Але з січня минулого року мій блог почав активно розвиватись. Ну, точніше, не мій блог почав активно розвиватись, а я почала активно розвивати свій блог. У мене почались рекламні замовлення з лютого десь почались. Як ми живемо? Артем працює, у мене гроші там, ну там мама допомагає, там туди-сюди, якісь мінімальні рекламні замовлення, весь побут на мені. В принципі, це влаштовувало. Але, наприклад, весною вже у мене стало прям багато бути рекламних замовлень. Я дуже багато працювала, монтувала, робила контенту. І я зрозуміла, що мені важко. Мені важко робити все самій, прибирати, готувати, оце вести побут і бла-бла-бла. У нас ще бюджет не був розділений чітко, типу навпіл, що ми там купили, гроші поділили. У нас було так, там, якщо у мене є можливість, я купила, якщо у Артема є можливість, він купив. Але згодом я почала розуміти, що якби я фінансово більше вкладаюсь, ніж Артем. Ми через це сварилися. Я, якщо чесно, не хочу вдаватися в ці подробиці, але потім ми домовилися вести роздільний бюджет, ну тобто, що все, що там я оплачую, комуналку, там купу продукти і так далі, ми це на все скидаємось навпіл, і типу, в принципі, питання грошей було закрито.
Hi guys, це Маріна з майбутнього. Я тут для того, щоб пояснити деякі моменти, які, можливо, не зовсім зрозумілі в відео. Я кажу про те, що у нас з'явились деякі побутові проблеми, які ми намагалися вирішувати, тобто не було такого, що хтось щось змовчував, ми про все це говорили, навіть приймали якісь рішення для того, щоб це виправити, але, як ви можете зрозуміти, в майбутньому це не допомогло. Дивіться далі.
Коротше, я почала дуже багато працювати, я почала дуже сильно втомлюватись. У мене через це дуже сильно психологічний мій стан підірвався, тому що я постійно працювала кожен день. Ми через це перестали, в принципі, щось дивитися разом. Я дуже була роздратована постійно, мене не можна було чіпати. Типу, якщо я зайнята особливо, до мене <laughs> взагалі не можна підходити, не можна зі мною розмовляти, тому що я зайнята, не треба мене чіпати. І мене почало дуже сильно дратувати, да, там, те, що він там щось не робить. Ну, типу, наприклад, що він міг би там поприбирати, він міг би там мене десь розгрузити, десь мене підстрахувати, щось мені допомогти. І я можу сказати, що він старався, але якось, знаєте, мені було цього недостатньо. Типу, я б хотіла, щоб він робив більше, ніж він робив. Не хочу, знаєте, вдаватися особливо в подробиці якісь погані. Я не хочу, щоб це виглядало, наче я якось в чомусь його звинувачую або якось жаліюся, типу, в якомусь сенсі. Я можу сказати просто, що це було не те, не так, як я б Хотіла, не так, як я б собі уявляла, але знову ж таки змушувати іншу людину щось робити я не буду, я не можу. Типу, я розумію, що там він теж десь втомився, він теж там щось не хоче робити, наприклад. Да? А мені хотілося б, щоб йому хотілося б це робити. Я, типу, скажу так. І це все просто почалось накопичуватись. Я можу сказати, що от відправна точка, це було реально десь рік тому, коли у мене почався активний розвиток в блозі, і я почала активно працювати, і я почала заробляти гроші. Оця от прірва між нами <laughs> почала ставати все більшою, більшою і більшою. Тобто я можу сказати, що дуже сильно переломний момент в мій день народження. У мене день народження 5 травня, якщо що, тобто це минулою весною. Тому що мій день народження пройшов не так, як мені б цього хотілося. І мені здається, що я достатньо ясно донесла свою думку, що б я хотіла бачити на свій день народження і так далі, але я цього не отримала. Я не хочу, знову ж таки, вдаватися в подробиці, для того, щоб хтось когось потім звинувачував, розказував там, що він такий поганий, чи я така погана, я цього всього не хочу. Я не хочу, щоб ви ображали якось Артема або писали якусь гидоту в коментарях, або якусь гидоту, як мені пишуть в інстаграмі в Директ. Не треба, блядь, нікого обсирати. Ніхто ні для кого не зробив нічого такого жахливого, за що можна обсирати людину. Тому не займайтеся цим, не робіть цього. Якщо ви підписані на Артема і на його блог, то підтримуйте його також. Якщо вам подобається, звісно, його блог, якщо вам подобається його тікток, якщо він подобається вам як особистість, то я абсолютно не проти, щоб там люди, підписники, які прийшли до нього від мене, наприклад, да, щоб вони продовжували його дивитися і підтримувати. Я навпаки цього хотіла, тому що у мене, знову ж таки, немає до нього якихось претензій чи щось таке. Будьте людьми, залишайтеся людьми, ніхто нічого поганого нікому не зробив. Просто суть в тому, що я почала розвиватись в такому темпі, який Артем, ну, напевне, не наздоганяв. Ну, тобто, мені б хотілося, знаєте, от як люди, партнери, да, щоб вони якось розвивалися, рухались в якомусь напрямку, йшли в якомусь темпі. Я можу сказати, що цей темп розвитку, грубо кажучи, став різний у нас. Якщо я намагалася щось робити, дуже багато працювала, щось вигадувала, щось старалася, щось, ну от я відчула, да, що в блозі є якась можливість розвитку, і я ухопилася за цю можливість, і я прям максимально намагалася робити все можливе для того, щоб розвивати це, для того, щоб отримувати за це гроші і для того, щоб рухатись в якомусь напрямку. То у Артема цього не відбулось. І оця от прірва між нами ставала дедалі більшою, тому що я бачила, що я рухаюсь, що я розвиваюсь, і я хочу бачити перед собою людину, яка теж буде рухатись і розвиватись, а Артем робить це, але робить це не так швидко, як мені б цього хотілося. От я б сказала так. Мої почуття, вони згасають, того, що є в наших стосунках, да, оцих всіх милих моментів, що цього вже недостатньо для того, щоб зберегти ці стосунки, тому що для мене важливо, щоб людина хотіла Рухатись, розвиватись. Ініціатором розриву стала я. Коли я Артему про це сказала, він мене типу питав, чому ти тягнула, якщо ти розуміла, що у тебе пропали почуття, чому ти не сказала одразу. Ну, для мене це не таке легке рішення було, да, що я от зрозуміла, що у мене пропали почуття, і така: все, давай пока. Типу, ми 3 роки були разом, тільки разом взагалі пройшли важких моментів, і у мене ж раніше, ну, були почуття, тобто я реально кохала. Навіть коли у мене пройшли почуття вже, я не можу знову ж таки вгадати день, коли це все закінчилося. Це все настільки поступово і плавно відбувалося, що мені важко відслідкувати, от коли саме у мене там пропали почуття, правильно? Але осінню, коли він почав вести TikTok, я подумала, що, можливо, все виправиться, і ми зможемо бути разом, і він теж буде розвиватися в цій галузі, і це взагалі супер класно. Ну, типу, що ми будемо разом блогерами, і це взагалі буде супер клас. Але у кожної людини свій темп розвитку, у кожної людини свій ресурс, хто і як може робити що. Якщо я можу там кліпати по 3 відео в день, да, то хтось не може. Всі люди різні.
Так, це знову я. Я розумію, що зараз з відео може склатися враження, що Артем таки ніжна квіточка, а я якась ЧСВшна манда, яка вимагала від нього неможливого. Так склалося через те, що я не розказую якісь погані моменти, які відбувалися, тому що я не хочу про них розповідати і вдаватися в подробиці, але були конкретні моменти, які мене не влаштовували. І ці моменти якраз таки виникали через те, що у нас були трошки різні фінансові можливості. Наприклад, були періоди, коли я повністю нас з Артемом забезпечувала. Також було дуже багато свят, на які я просто не отримувала подарунки через те, що немає грошей. Причому я дарувала Артему подарунки завжди, навіть коли у мене було дуже мало грошей. Ну і такі усілякі моменти. Для мене, наприклад, важливі от якісь матеріальні речі, такі як подарунки, в той час як для Артема було достатньо просто приємних емоцій і приємного проводження часу разом. Типу, було дуже багато моментів, коли я подарувала йому подарунки, а він мені ні. І мене це не влаштовувало, і я про це казала. Але виправдання було завжди одне: нема грошей. Мені здається, що я зараз <laughs> зробила тільки гірше. Коротше, все, хейтіть мене в коментарях, я готова, пока.
Тут було просто отаке от непорозуміння у мене, несостиковка в голові. Типу, мені просто здавалося, що він робить замало. І так було в усьому. Зараз мені здається, що просто це інша людина, у неї інший темп розвитку, інший ресурс, інший запас енергії, і взагалі це інша людина. Я не маю ніякого права розказувати кому що, скільки і чого робити. Я просто розумію, що він просто інша людина, і він має на це право. Все. Просто що я не змогла з цим змиритися, мені це не підходило, мені хотілося б, щоб він робив більше. Я не можу його в цьому звинувачувати, це чисто моє бачення, моя думка. Просто мені здавалося, що я роблю більше, ніж він. І мене це от дуже сильно дратувало. Те, що мені здавалося, що я роблю більше для майбутнього, для розвитку і для всього. Я не знаю, я зараз це кажу, і це все звучить так тупо, якщо чесно. Блядь. Що стало останньою краплею? Я поїхала в Німеччину. Мене не було вдома, грубо кажучи, 2 тижні. Да? І я зрозуміла, коли я знаходилась в Німеччині, я зрозуміла, що я за ним не сумую, що в мене вже немає почуттів. А я зрозуміла, що я не готова і не хочу більше вкладатись в ці стосунки, що я не хочу більше для нього нічого робити. Ну, тобто, якщо раніше у мене було бажання щось робити, вкладатись, зберегти ці стосунки, то коли я була в Німеччині, я зрозуміла, що в мене цього бажання вже немає. І я просто реально шукаю привід для того, щоб розійтись. Я реально, знаєте, чекала якийсь знак, що, можливо, там щось станеться, ну хтось щось зробить погане, або, не знаю, з'являться якісь зовнішні обставини, які допоможуть мені прийняти це рішення. Але я реально зрозуміла, що я просто шукаю причини для того, щоб розійтись. І потім в якийсь момент я усвідомила, що навіщо мені шукати ці причини, якщо я просто думаю постійно про те, що я хочу розійтись, але не знаю як, то значить просто треба розійтись і все. Я вже не бачила майбутнього з ним. Підсвідомо, не спеціально, а підсвідомо вже перетворювала наші стосунки на пекло. Я дуже багато істерила, закатувала усі скандали, була постійно роздратована і в поганому настрої. І в якийсь момент я усвідомила, що я не хочу доводити наші стосунки до того стану, що ми будемо просто ненавидіти один одного і захочемо просто повбивати один одного. Я просто зрозуміла, що я не хочу до цього доводити, тому що я дуже сильно поважаю його як людину, я вважаю його хорошою людиною. Знаєте, і це найважче. Це тупо, блядь, якийсь піздець. Було б набагато реально простіше, знаєте, якщо б хтось з нас би там зрадив або зробив щось погане, і ти такий, все, ти мудак, давай пока. Тут все зрозуміло, що все, людина зробила хуйню, вона тебе зрадила, і ти не хочеш більше продовжувати з нею стосунки. А у нас такого не було, розумієте? Ніхто нічого поганого нікому не робив. Все було добре. Але от у мене було відчуття, наче це не те, що мені потрібно. Це не те, чого я хочу в стосунках. Мені цього недостатньо. Напевне, це просто не та людина. І було дуже важко прийняти це рішення, тому що мені дуже не хотілося робити йому боляче, тому що він і досі мене кохав. Ну, типу, на момент розриву він не хотів розходитись. У нас були, звісно, і сварки, і були спроби з мого боку розійтись ще раніше. І не один раз. І у нас були розмови про те, що мені потрібно. І він, наче, як він каже, старався щось змінити, але це все одно не те. І я розуміла з кожним днем, що я не хочу більше бути в цих стосунках, але мені було дуже важко прийняти це рішення якраз через те, що я вважаю його дуже хорошою людиною, і мені не хотілося робити йому боляче. Як розійтися з людиною, яка тебе кохає, не зробивши йому боляче? Напевно, ніяк, я не знаю. Який я можу взагалі зробити висновок? У нас були просто чудові стосунки, я буду згадувати тільки саме найкраще, що було між нами. Я вважаю, що мені дуже сильно пощастило, те, що перший досвід, перші стосунки були настільки хороші, прекрасні, з такою прекрасною людиною. Ми розійшлися, да? Причина просто тому, що ми реально не підходимо один одному, і все.
І причому, знаєте, у мене відчуття, наче я це розуміла з самого початку, але на початку стосунків у мене були дуже сильні почуття, особливо коли почалась війна, зустрічались реально в дуже важкий період. Але я не вважаю ці стосунки помилкою чи щось таке. Я реально буду пам'ятати ці стосунки як щось дуже тепле, приємне, комфортне. Мені, чесно, дуже шкода, блядь, <laughs> що так все склалося. На початку ти думаєш, що з якимись речами ти можеш, типа, змиритись, що на щось ти можеш закрити очі і так далі. Але просто з часом воно накопичилось, і я зрозуміла, що буде ставати тільки гірше. Що от це питання, да, там, яке в нас постає, ці питання вони не вирішуються, а просто накопичуються. І з кожним разом стає все гірше і гірше. Знову ж таки, раніше я це знала теж, але я це не усвідомлювала. А тепер я саме усвідомлюю те, що у різних людей є різні потреби. Якщо ваш партнер ці потреби не закриває, ти можеш закривати на це очі, доки у вас є оце влюбленість, оці гормони і тра-та-та і бла-бла-бла. Але коли проходить якийсь час, і коли влюбленість і гормони вже, ну, пропадають і залишається от этот сухой остаток, ти розумієш, що якщо твої потреби не закриваються, то це все накопичується, викликає роздратованість, і ти починаєш сваритися, отруювати просто ваші стосунки, от як було у нас. І я вирішила зупинитись до того, як я перетворю наші стосунки на пекло. Мене питали ще в Директ, чи залишимось ми друзями, чи спілкуємось ми зараз. На даний момент ми ще спілкуємось, ну, типу, він пише, там питає, як я, я там питаю, як він, тому що, звісно, мені не все одно. Я чесно, щиро хочу, щоб він був щасливий, щоб він знайшов людину, яка буде йому підходити. Тому ми зараз списуємося потихеньку, але все ж таки я думаю, що наше спілкування буде з часом сходити на ні. Навряд чи ми будемо друзями через те, що ми розійшлись на тому, що у мене якби пропали почуття, у мене немає почуттів, але у нього почуття ще досі є. Ну, можливо, вже зараз немає. Ну, на момент розриву почуття були. І я думаю, що це не дуже хороший варіант, коли одна людина кохає, а інша ні, продовжувати спілкування. Загалом, я впевнена, що я не все ще озвучила, що б мені хотілося сказати. Напевне, я щось забула, напевно, у вас залишилось ще питання, тому обов'язково пишіть їх в коментарях, якщо у вас є якісь питання. Я, напевно, зроблю ще одну частину відео, в якій відповім на усі питання, які у вас виникли, і, можливо, ще згадаю якісь моменти, які я не сказала зараз, для того, щоб, можливо, допомогти комусь, знову ж таки, пережити теж розставання, хто переживає зараз розставання зі мною, або для того, щоб, можливо, комусь допомогти усвідомити щось і наважитись на якийсь крок, тому що я знаю і розумію, як це важко, особливо коли тобі не похуй на людину і ти не хочеш зробити людині боляче. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Чекаю ваших коментарів, ваших питань. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, обов'язково залишайтесь зі мною, тому що я маю натхнення і бажання в цьому році творити на YouTube і робити багато-багато-багато відео. От. Тому обов'язково підписуйтесь і підтримуйте мій канал. Всім па-па!